Коли сусід – оперна зірка. У столиці сімдесятишестирічний дідусь пішов війною на Володимира Гришка. Каже, він залив його квартиру двічі. Пенсіонер подав позов на відомого тенора до суду та грошей не діждав і оголосив голодування. Конфлікт з'ясовувала Ірина Заєць.
Центр Києва, дорогі авто, офіси та огороджені від міської метушні двори. Здавалося б, їхні мешканці, як ніхто, живуть ситим життям. Однак нещодавно на одному з пам'ятників архітектури з'явився ось такий протестний напис. Голодування оголосив ось цей дідусь. Після інфаркту, хворий на Паркінсона, він на силу переставляє ноги, не дочуває і не добачає. Живе сам, родичів немає. В сімдесят шість одному дбати про велику квартиру вже не змога, а тут іще й потоп.
Это я был дома, когда потекло. И вся весь пол был в воде. И мне пришлось самому выбирать эту воду.
Дірки на кухні й у ванні та шпарини на стінах. Горішні сусіди заливали його двічі. Він викликав міліцію і скаржився в ЖЕК. Та марно. Власників він ніколи не бачив. Шкоди наробили нібито наймані будівельники. Старому порадили звернутися до суду, а там з'ясували: невідомий дідусеві сусід, відома на весь світ оперна зірка.
И оказался это Гришко. Если бы уже, знаете, если бы это уже бедный человек, уже ладно, я бы доживал бы у таких трущобах. Но ты же, ты совесть какую-то имеешь, ты же не бедный человек. Показали, что у него там автопарк из десяти машин импортных.
В оселі зверху ніхто не відчиняє, проте на балконі в ряди-годи та й промайнуть дві постаті. Сам Володимир Гришко весь час гастролює, проте знаходить час зустрітися з вікнами на автомийці. Привіз туди свою новеньку Феррарі. Розповідає, в тій квартирі не живе. Інцидентом обурений, бо дізнався про все лише з судового листа.
Ви бачили помешкання, в кому, на превеликий жаль, мешкає пенсіонер Гримста. В цьому помешканні на протязі тридцяти п'яти років не було ремонту. Я вас запевняю на всю Україну, що він обвалився до того, як Гришко придбав це помешкання. Тобто Гришко просто хотіли використати його ім'я.
Головний аргумент захисту Гришка в суді – спрацьовані комунікації. Через них, мовляв, і сталася аварія.
То дом э, царской постройки, все инженерные сети находятся в крайне неудовлетворительном состоянии.
У ЖЕКу, що обслуговує будинок, своєї провини теж не вбачають. Керівник наголошує, для нього всі мешканці рівні, відомого тенора має за відомого тренера.
Будь він там тренер, не тренер. Ми виходимо на адресу, якщо нам дають заявку, пишуть заяву про залиття. На даний час квартиру не заливає.
Із рішенням суду «Вікна» звернулися до незалежного юриста. Він знається на комунальних справах.
Позивач, по суті, виграв процес. У рішенні прямо вказує, що залиття було дійсно у вказану дату, як про це вказує позивач.
А щодо шкоди, то суд присуджує моральну шкоду частково і не присуджує недоведену позивачем розмір матеріальної шкоди.
Шкоду Гримст оцінив у сім тисяч гривень, але довести її розміру не зміг. Каже, грошей на адвоката та експертизу немає, тому відсудив лише моральні збитки – п'ятсот гривень.
Я х- добиваюсь, чтобы справедливо, чтобы отремонтировали мне мое жилое помещение. У меня нет здоровья, я хожу вот на двух палках.
Новина про голодування сусіда Гришка тільки розлючує. Він вважає, став заручником інтриг чорних рієлторів, які чатують на дідову хату.
Я б і хотів піти на зустріч пенсіонеру, але я принципово це робити, на превеликий жаль, не буду. Я думаю, ця справа буде далі розбиратися в відповідних структурах і органах. Я на своє ім'я працював тридцять років і нікому, нікому, повторюю, нікому не дам можливості так ганьбити і знущатися над іменем Володимира Гришка.
А тим часом окрему справу вже проти Гримста готують його інші сусіди. Кажуть, він їм життя псує.
Вечером, когда вот чуть-чуть темнеет, э, тараканы в парадные такие огромные ползут, и крысы бегают. То есть это результат вот того, что выбрасывается еда.
И нельзя открыть, потому что запахи такие идут, что ужас.
Всі дідові пахощі від його вісьмох котів. Їх, каже, завів через безвихідь та людську байдужість.
Ну, я начал собирать беспризорных котов, потому что я сам почувствовал, что я беспризорный. Я никому не нужен, никому, никому не нужен.
Ірина Заєць, Владислав Скворчевський, Віталій Саприкін та Валерій Ратошнюк. Програма «Вікна» С Т Б.